Наші потужні волонтерські організації, соціально відповідальний бізнес завжди допомагає нашим Збройним силам України втримувати наш фронт, зберігати життя. Кожен вносить щось своє для настання, швидшого настання справедливого миру. Це справжній приклад, як повинно вести себе наше громадянське суспільство. Я дякую нашим партнерам, друзям, волонтерам і, безумовно, дякую нашій молоді за те, що вона в такі непрості часи завжди знаходиться біля нас.
Хочу подякувати вам за взаємодію, за співпрацю дев'яносто п'ятій бригаді, за те, що виконують поставлені задачі. А пару слів хотів сказати на рахунок того, що в суботу ми провели благодійний вечір, званий в Житомирі. Володимир Ярославський та Ольга Мартиновська провели вечерю. Ми зробили благодійний вечір і зібрали дев'ятсот тисяч гривень для того, щоб забезпечити дев'яносто п'яту бригаду необхідним. Це якраз дрони F P V на оптоволокні, які сьогодні понадважливі, на які не впливають реби, і вони долітають до цілі. Також ми привезли просто F P V-дрони, Mavic три T, генератори бензинові. Також долучився фонд Богдана Кицака, «Залізна країна», фонд «Разом за майбутнє» і весь соціально відповідальний бізнес.
Нам дуже допомагає громадська організація «Житомир Щит» обслуговувати, пригнати їх. Благодійний фонд «Справжні українці», мегапотужний, ну, титани. Сервісний центр Житомирщини, які закупають дрони, нам допомагають з дронами, обслуговувати автівки, ну, звісно, ставити їх на облік і правильно передати Збройним силам України.